В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі школи отримують додаткове фінансування на реалізацію проєктів. Учні навчальних закладів міста активно відвідують інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Що таке гастроезофагеальна рефлюксна хвороба? Ціни на пальне в Україні. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте березня орієнтовно такі: вісімсот дев'яносто вісім тисяч сімдесят осіб особового складу, десять тисяч триста шістдесят чотири танки, двадцять одна тисяча п'ятсот двадцять три одиниці бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі сімсот чотири артилерійських систем, одна тисяча триста двадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сім засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дев'ять тисяч сімсот шістнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок одна тисяча три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі для закладів загальної середньої освіти оголосили конкурс соціальних проєктів з мікрогрантовим фінансуванням. Його ініціатором виступив благодійний фонд «Карітас Одеса» за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Карітас Австрія» в рамках проєкту «Соуп Ізмаїл». Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі для закладів загальної середньої освіти оголосили конкурс соціальних проєктів з мікрогрантовим фінансуванням. Ініціатором виступив благодійний фонд «Карітас Одеса» за фінансової підтримки Міжнародного благодійного фонду «Карітас Австрія». Мова йде про можливість для шкільних самоврядувань написати власний перший проєкт та подати його на розгляд благодійникам. У ході підготовки школи можуть отримувати безкоштовні консультації щодо написання проєктної заявки.
Ми щороку запускаємо конкурс мікрогрантів з соціальних проєктів на шкільні парламенти закладів освіти Ізмаїлу та території навколо Ізмаїлу, зазвичай це Саф'янівська територіальна громада. Минулого року три такі проєкти були профінансовано, вони були екологічної тематики. Цього року Карітас Одеса У Г К Ц за фінансової підтримки Карітас Австрія буде ініційовувати такі самі проєкти, але на тематику психологічної підтримки.
Днями на базі самоорганізуючого учбового простору відбулась нарада із представниками шкіл міста. Під час наради представники фонду розповіли про роботу самоорганізуючого учбового простору та способи взаємодії між благодійниками та освітянами. Після цього команда фонду поговорила про конкурс мікрогрантів Його метою є навчити шкільне самоврядування та вчителів писати власні проєкти та знаходити кошти на їхнє втілення. Тематикою поточного року став напрямок зменшення негативного психологічного впливу війни на учасників освітнього процесу та підвищення їхньої безпеки.
Ми пропонуємо саме шкільному самоврядуванню Ізмаїлу долучитися до написання таких проєктів, тому що головною метою даних дій є надання досвіду молоді, дітям і їхнім вчителям вирішувати локальні проблеми проєктним шляхом та робити перші кроки у тому, щоб писати власні проєктні заявки. Освітяни зацікавлені у співпраці з не комерційним сектором, а зацікавлені у спільній роботі з благодійними організаціями, зокрема з Caritas Одеса О Г К Ц. І будуть продовжувати, точніше, будуть спробувати приймати участь у даному конкурсі, отримувати від нас необхідну підтримку для того, щоб написати свою першу проєктну заявку, а потім, щоб реалізувати свій перший проєкт.
Карітас Одеса заохочує подавати проєкти, які будуть мати прямий вплив на психологічний стан учасників освітнього процесу. Зокрема, це проведення відповідних тренінгів, часткове облаштування кімнат психологічної підтримки та укриттів.
Сьогоднішня зустріч була дуже продуктивною, тому що фактично ми побачилися вперше з цими закладами освіти і почали з ними працювати тісно і злагоджено. Ми почули одне одного, чого ми хочемо одне від одного та як ми можемо бути взаємокорисними для того, щоб діти на Ізмаїльщині отримували дійсно якісну освіту, а самі заклади освіти ставали лише краще і отримували всебічну підтримку навіть за рахунок міжнародного фінансування.
Максимально можливий обсяг фінансування одного проєкту складає двадцять тисяч п'ятсот гривень. В Ізмаїлі планується підтримати п'ять таких проєктів. Подати готовий проєкт команди мають до двадцять першого березня поточного року, а втілити його до кінця червня. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Прикордонники у пункті пропуску Могилів-Подільський спільно з працівниками митниці виявили іноземця, який намагався перемістити через кордон наркотичну речовину рослинного походження. Під час огляду мікроавтобуса марки «Форд» спрацювала спеціально навчена на пошук наркотиків службова собака. В результаті спільного огляду під обшивкою тумби виявили металевий тубус із сіро-зеленою речовиною. Виявлені речовини направлені на експертизу. Подальшу долю туриста будуть вирішувати компетентні органи. Весна – це час для натхнення та творчого розвитку. Саме тому учні навчальних закладів міста активно відвідують інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках програми «Музейна педагогіка». Цей проєкт спрямований на всебічний розвиток учнів, підвищення освітнього рівня та поглиблення знань з української культури. Подробиці дивіться далі.
Весна – це час для натхнення та творчого розвитку. Саме тому учні навчальних закладів міста мають чудову можливість відвідати інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках програми «Музейна педагогіка». Цей проєкт спрямований на всебічний розвиток учнів, підвищення освітнього рівня, формування мистецької культури та поглиблення знань з образотворчого мистецтва України та світу. Учні перших та третіх класів початкової школи номер чотири відвідали інтегровані заняття в Ізмаїльській картинній галереї. Ця зустріч стала для дітей справжньою творчою пригодою. Спочатку для учнів була проведена пізнавальна екскурсія, під час якої вони познайомилися з виставкою «Краса, створена жінкою», дізналися про різні види образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Діти із захопленням слухали розповідь екскурсовода, розглядаючи яскраві картини, скульптури та декоративно-ужиткові вироби. Після екскурсії на школярів чекав креативний майстер-клас із малювання, підготовлений науковими співробітниками музею. Учні вчилися передавати на папері красу весняної природи, ніжні квіти, блакитне небо, сонячне світло та пробудження дерев. Кожен учень зміг створити власну унікальну роботу, яка ще довго буде нагадувати їм про цей чудовий день. На завершення зустрічі учні разом із музичним керівником співали пісні, виконували інтерактивні вправи, танцювали руханки та взяли участь у музичній вікторині. Заняття подарувало дітям незабутні емоції, розкрило їхні художні здібності та збагатило знаннями про мистецтво. Весна – це час змін, розвитку та натхнення, тож не втрачайте можливість зробити яскравішою разом із мистецтвом. Приєднуйтеся до тематичних заходів, креативних майстер-класів та пізнавальних занять в рамках програми «Музейна педагогіка». Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Лангуль для програми новин. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це поширене хронічне захворювання, яке вражає нижню частину стравоходу. Про симптоми, перебіг та лікування цього захворювання ми поспілкувалися із лікарем-гастроентерологом. Подробиці дивіться далі. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне захворювання, яке вражає нижню частину стравоходу. Причиною розвитку є слабкість нижнього стравохідного сфінктера, який перешкоджає руху вмісту шлунка у зворотньому напрямку. Внаслідок порушення його функціонування соляна кислота, жовч та секрет підшлункової залози проникають у верхні відділи травного тракту.
Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, вона е, виникає у людей, е, коли є заброси е, значить, вмісту шлунку, шлунку в стравохід. А також е, е, буває рефлюксна хвороба, е, коли вміст дванадцятипалої кишки закидується е, в шлунок. Це е, дуоденогастральні рефлюкси.
Це захворювання є одним із найпоширеніших, часто зустрічається у дорослих віком від двадцяти до сорока п'яти років. Симптоми гастроезофагеальної рефлюксної хвороби малоприємні, постійно повторюються. Серед них печія, нудота, метеоризм, відрижка.
Болі, диспепсія. Людина має такі скарги, як печію, Людина має скарги відрижку, відрижку воздухом чи регургітацію.
До факторів, що підвищують ризик розвитку рефлюкс-езофагіту, варто віднести ожиріння, підвищену секрецію шлунка, дискінетичні порушення органів травної системи, куріння, високі фізичні навантаження, хвороби, які супроводжуються ушкодженням епітеліальної тканини.
Хвороба повинна своєчасно лікуватися. І чому цей рефлюкс буває, якщо це чистий шлунково-стравохідний рефлюкс, то ми маємо симптоми кардіальні і стоматологічні. Якщо це рефлюкс, зв'язаний з дванадцятипалою кишкою, дуоденогастральний рефлюкс, то тоді ми маємо, значить, скарги лор органів, маємо скарги пульмонологічні.
Медичний діагноз ставлять на основі добової пі аш-метрії всередині стравоходу, яка дозволяє оцінити зміну показників кислотності, кількість рефлюксів на добу та їх тривалість.
Якщо у нас заброси виникають частіше, ніж два рази на тиждень, то ми вже можемо думати про гастроезофагальну рефлюксну хворобу і треба звертатися до лікаря. Які продукти нам роблять нам гастроезофагальну рефлюксну хворобу? Це кава, надмірне вживання кави, це шоколад, це жирна їжа. Нам робить там, що робляться заброси. Це гострі продукти, це кислі, апельсини продукти, це деякі прянощі.
Постійний рефлюкс вмісту шлунка в стравохід може спровокувати виникнення ерозії та виразок у стравоході. Ускладненнями гастроезофагеального рефлюксу бувають і напади нічного кашлю, хронічний бронхіт, абсцес легені, бронхіальна астма.
Які ж продукти способні, значить, антацидні властивості мають? Це такі продукти, як молоко, молочні продукти, це масло, масло, вершки, вершкове масло, рослинне масло, це відварна риба, це відварне м'ясо, нежирне, курятина, кролятина.
Основою медикаментозного лікування є зміна життя хворого. Для полегшення симптомів необхідно взяти під контроль власну вагу, контролювати періодичність прийому їжі та її кількість, виключити вживання кави, шоколаду, кислих та жирних страв та продуктів, що сприяють метеоризму, утриматися від куріння та алкоголю, замінити застосування медикаментів на такі, що не пригнічують активність стравохідного сфінктера.
Також погано впливають нітрати, нітрати і нітрити. Нітрати і нітрити накопичуються в продуктах овочів у нас з добрив, з добрив овочі накаплюють нітрати і нітрити. Виключаються вони тим, що треба замочувати на тридцять хвилин овочі у воді, на кончики ножа додати, додати лимонну кислоту, потім виливати. Якщо ми зваримо овочі е, картоплю чи інші овочі, то е, ми повинні зварити і воду цю вилити.
Лікування гастроезофагеальної рефлюксної хвороби перш за все включає правильне раціональне харчування малими порціями. Необхідно виключити з раціону газовані напої, гострі приправи. Варто їсти повільно, не запивати. Після прийому їжі не згинатися та не лягати. Спати рекомендовано з високою подушкою. При перших симптомах хвороби варто звертатися до спеціалістів та не займатися самолікуванням. Бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Вимагали шість тисяч доларів за сприяння у знятті з розшуку. На Одещині правоохоронці затримали двох військовослужбовців за зловживання впливом. Фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Їм загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Було встановлено, що двоє товаришів по службі вимагали неправомірну вигоду від чоловіка, який знаходився на обліку одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, як особа, що ухиляється від мобілізації. Військовозобов'язаний просив у них консультації щодо порядку зняття із списку розшукуваних. Натомість отримав вимогу заплатити шість тисяч доларів за вирішення цього питання.
Поліція спільно з С Б У затримала двох військовослужбовців за підозрою у зловживанні впливом. Фігуранти вимагали неправомірну вигоду від чоловіка за вирішення питання щодо зняття його зі списку розшукуваних осіб, які ухиляються від мобілізації. За шість тисяч доларів ділки обіцяли вплинути на прийняття позитивного рішення службовими особами обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Щойно один із фігурантів зустрівся з чоловіком і отримав від нього кошти, правопорушників було затримано. Слідчими слідчого управління під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону затриманим повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Відповідно до санкцій частини третьої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.
Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів життєдіяльності. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Про актуальні ціни на пальне дивіться далі. Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Минулого року Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт про підвищення акцизного податку на паливо. Законопроєкт був зареєстрований задля наближення національного законодавства до стандартів Європейського Союзу. Він передбачає встановлення графіку щорічного збільшення акцизного податку на різні види пального до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Ціни на пальне в Україні формуються з урахуванням багатьох нюансів, зокрема, світові ціни на нафту. Україна є імпортером і залежить від світових котирувань на нафту. Зміни цін на міжнародних нафтових ринках, таких як ціни на бензин та сиру нафту, впливають на вартість пального в Україні.
Зміни валютного курсу також впливають на ціни на пальне. Якщо гривня слабше стосовно долара, вартість імпортованих нафтопродуктів збільшується. Дистриб'юторські та роздрібні націнки. Компанії, що займаються постачанням та продажем пального, включно із дистриб'юторами та роздрібними мережами А З С, встановлюють свої націнки на пальне. Логістичні виклики, зруйнована транспортна інфраструктура та проблеми з логістикою ускладнюють доставку пального до споживачів, що призводить до додаткових витрат та підвищення цін. За даними консалтингової групи А дев'яносто п'ять, українські А З С суттєво знизили ціни на бензин А дев'яносто п'ять. Так, вісімнадцятого березня вони продають його в середньому по п'ятдесят шість гривень тридцять чотири копійки за літр, що одразу на тридцять дві копійки нижче, ніж днем раніше. Найбільше подешевшав бензин А дев'яносто п'ять преміум класу на сорок чотири копійки, що склало зниження до рівня шістдесят гривень одна копійка за літр. Бензин А дев'яносто два показав найменше зниження, встановившись на позначці п'ятдесят три гривні шістдесят три копійки за літр. Дизельне пальне подешевшало на тридцять одну копійку, досягнувши ціни п'ятдесят чотири гривні вісімдесят дві копійки за літр. Автомобільний газ, який традиційно залишається найдоступнішим видом пального, знизився в ціні до тридцять шість гривень вісімдесят п'ять копійок за літр. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто копійок, євро купівля сорок п'ять гривень десять копійок, продаж сорок одна гривня дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцятого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень одинадцять тринадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів морозу, вдень дев'ять одинадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.